Мої вимоги є законними.
Нема. Поясню, коротше, спинили мене за те, що я був не пристебнутий ременем безпеки. Ну це в них отмазка, бо в них більш немає чого зупиняти тут.
Це там не цікаво вам.
Принеси, будь ласка, посвідчення.
В них немає доказів,
Це людям не цікаво. Питання
Мені це не цікаво.
в них немає.
Мені цікаво так.
стоїть в тому, чи ви пред'явите
Не
Пред'явлю.
посвідчення, документи чи ні.
пред'являйте документи, а це я підтверджу. А остальне я там не бачив, чи ти
Пред'явлю.
Вот.
пристегнутий, чи ти не пристегнутий був.
Да, оце правильно.
Пред'явлю.
Пред'явіть, будь ласка, присутність двох
Як ти
Пред'явлю.
свідків.
не хочеш пред'являти, я це все підпишу.
Як ви мені тільки покажете докази,
За остальне там я не знаю, що це тобі розборки з гаїшником.
Все, правильно. Оце ви правильно.
отак вас і будуть розводити постійно, будете їм взятки давати.
Мене не розводять, я представляю завжди документи, це їхня робота.
А я вам скажу, що просто так ви не маєте права їм підставляти.
Все, відмовляйся, да, я два пояснення.
Да, почекай. Пане водій, будь ласка, пане водій.
Ні, я не відмовляюся. Отут все зафіксовано, що я не відмовляюся.
Ні, ми фіксуємо, відмовляєтесь.
Ви мені порушення покажете моє тоді.
Я вам пояснив, згідно чого вас ще зупинили. Згідно оперативно-профілактичної операції «База та кільце».
Все, чекай нас, я визвав слідчо-оперативну групу, ждем.
Пане водій, пред'являєте документи чи ні?
Чекаємо слідчо-оперативну, да, пред'явлю.
Будь ласка, пред'явіть документи при присутності двох свідків.
Слідчо-оперативній групі.
Ваші дії буду я розцінювати як відмову від того, що ви не виконуєте мої законних вимог і не пред'являєте документи згідно чинного законодавства.
Можете геть і потанцювати тут, інспектор.
Підніміть, будь ласка, капот для звірки номерів агрегатів.
Я роботу не я, це їхня робота, це їхня робота.
Тільки у вас є мотивоване рішення суду?
Ці такий бардак тут вони так бардак наводили такий, що
Яке мотивоване? Автомобіль вам належить?
Яка різниця?
Ні, почекайте. Вам належить автомобіль?
Яка різниця?
не знаєте, що.
Яка різниця?
Ну я у вас питаю, яка різниця?
Ви відмовляєтесь мені пред'явити документи. А згідно пункту правил 2.4, водій зобов'язаний дати автомобіль для огляду, для звірки номерів агрегатів.
Ну все, ждемо слідчо-оперативну групу. <coughs> В Конституції написано, що перевіряти моє лічне можна
Я вибачаюсь, я
У вас
тільки при
Почекайте.
Зараз я поясню.
рішенні суду.
Ви спочатку пред'явіть документи, що це є ваша власність.
конкретно я тут. Те, що я бачу, а остальне там я не
Ждемо слідчо-оперативну групу, я визвав.
Ви пред'являєте документи?
Да.
Капот підніміть, будь ласка.
Зараз візьму.
Я ваші дії розцінюю разом з свідками відмову від того, що ви відмовляєтесь пред'явити документи згідно пункту правил 2.4, пункту 2.1.
Ну хорошо, давай. Давай, давай, ви вже наговорили, що прокуратура за вами плаче, інспектор.
Можна вас на хвилиночку? Ви мені не погрожуєте, шановні, будь ласка.
Можна на секунду? А я вам не погрожую.
Ось є свідки, які це чують, що ви мені погрожуєте.
Гіркими сльозами. Я вам забороняю фіксувати себе.
Ні, згідно закону України про міліцію, для припинення правопорушень,
Противоправних дій.
працівник міліції має право проводити фото-відеофіксацію. Я проводжу фото-відеофіксацію порушення вам правил дорожнього руху. Пункту правил 2.4. Що відмовляєтесь на мою вимогу пред'явити документи, зазначені в пункті правил 2.1. І те, що ви
Відпрацювання мені своє покажіть.
мені погрожуєте, ви мене ображаєте, мою особистість.
І приїде слідчо-оперативна група, і ми разом з начальником передивимося ваше відео, яке ви знімали.
100%.
Зрозуміли? Як ви мені погрожували, як ви мене ображали.
Чим? Чим? Чим погрожував? Що, скаргу напишу на вас?
Ні, не тільки це.
А чим? Ну то кажи чим.
Ну, там все буде у вас все указано на вашій відеокамері.
Ох ви, зірка Ютуба будете.
Да. Ну, бачите, ви мене знову ображаєте. Ви мене знову ображаєте мою особистість.
Добре. Все добре, пожалійтеся начальнику свому.
Що вам ще пред'явити?
Жалійнику.
Операцію кільце да.
Всі операції, які у вас є.
Всі операції.
Да.
Я вам пред'явлю, згідно чого ту операцію, згідно чого я вас зупинив.
Ну, пред'явіть, да.
То, що я присутній свідки вам пояснив.
Пред'явіть. Ким підписано?
Підійдете, я вам пред'явлю.
Ким підписано, до якого діє операція? Несіть сюди, інспектор. Даром. Все, жди, тільки, ну, щоб був ти в зоні, зараз прийде слідчо-оперативна група. Я буду писати скаргу. Добренько, давай.